Вітаю, шестикласники! Сьогодні ми з вами будемо розглядати нову тему, яка називається додавання раціональних чисел. Для цього уроку вам знадобиться зошит, ручка, олівець, лінійка та гумка. Розгортаємо зошити, пишемо сьогоднішнє число, класна робота, тема уроку додавання раціональних чисел. Давайте намалюємо координатну пряму. Позначимо точку відліку та одиничний відрізок і за допомогою цієї прямої вирішимо ось такий приклад. Перший доданок позначаємо на координатній прямій як точку. Другий доданок означає, що нам потрібно збільшити це число на три. Другий доданок – додатне число. Знак плюс – це знак збільшення, а пам'ятайте, що всі числа більші у нас знаходяться праворуч. Тому нам потрібно додати три одиничних відрізки праворуч. Позначаємо точку, яку ми отримали, це і буде нашим результатом. два плюс три дорівнює п'ять. Ви знаєте це ще з молодших класів. А давайте спробуємо додати ці два числа. Позначаємо точку мінус чотири на координатній прямій. І за тим же принципом нам потрібно збільшити це число на п'ять одиничних відрізків. Тобто ми рухаємося праворуч, збільшуємо числами праворуч. Додаємо п'ять одиничних відрізків, позначаємо точку. Результат один. Наступна пара доданків. Позначаємо точку мінус вісім, збільшуємо її на три, рухаємося праворуч на три одиничні відрізки, позначаємо цю точку, записуємо результат. З вище перерахованого ми можемо зробити висновок, що якщо додають додатне число, ось воно, то це число збільшується. Давайте знову побудуємо координатну пряму, позначимо точку відліку та одиничний відрізок. І тепер будемо додавати від'ємне число. Перший доданок позначаємо як точку, Тепер до цього доданку нам потрібно додати від'ємне число. А від'ємні числа, вони рухаються в ту сторону, де знаходяться від'ємні числа, тобто ліворуч. Стрілка піде в іншу сторону. Позначаємо цю точку, і це буде результатом додавання. Спробуємо інший приклад. Позначаємо перший доданок як точку. Дивимося, що це число від'ємне, воно буде рухатися в напрямку до своїх чисел від'ємних. Ставимо точку, це результат додавання. Наступний приклад. Перший доданок позначаємо як точку, другий доданок рухаємось на чотири одиничні відрізки ліворуч. Позначаємо точку, це є результат. Зробимо висновок. Якщо додають від'ємне число, то це ось це число зменшується. Було три, стало мінус два. Звичайно, воно зменшилося. Приклади з маленькими числами за допомогою координатної прямої легко вирішувати. А якщо візьмемо ось такі приклади. У нас не вистачить клітинок в зошитах, щоб намалювати такі координатні прямі. Тому повинні існувати якісь формули або правила, щоб без використання координатних прямих додавати додатні і від'ємні числа. Звичайно, такі правила існують. Ці правила поділяються на два типи. Давайте подивимось, чим відрізняються ці приклади від цих знаками. У цих прикладів, у цих пар доданків різні знаки. У цього доданку мінус, у цього плюс, у цього плюс, у цього мінус. А в цих парах доданків знаки однакові. Перше правило – правило додавання чисел з різними знаками. Тут не просто правила, тут цілий алгоритм, послідовність дій, які ми повинні постійно виконувати. Перше.
Потрібно знайти модулі доданків. Друге, від більшого модуля відняти менший модуль, а потім перед отриманим числом поставити знак більшого модуля. Що це означає? Давайте перепишемо перший приклад. Перше правило. Знайти модулі доданків. Знаходимо модуль числа мінус двадцять вісім – це двадцять вісім. Модуль числа сорок п'ять – це сорок п'ять. Дивимось на них. Від більшого модуля відняти менше. Більший модуль ось. Тобто від цього модуля відняти цей модуль. Записуємо. Ми їх вже порахували, тому сорок п'ять мінус двадцять вісім. Рахуємо сімнадцять. Перед отриманим числом поставити знак більшого модуля. Ось наше отримане число. У більшого модуля знак плюс. Ми його можемо не ставити, а залишити таким. Спробуємо інший приклад. тридцять чотири додати мінус шістдесят один. Спочатку знаходимо модулі цих доданків. У мінус шістдесят один модуль шістдесят один. Пам'ятаєте, модуль у нас додатне число. Тепер дивимось, який з них більший. шістдесят один більше. З більшого віднімаємо менше. Записуємо результат. Та ставимо знак більшого модуля. У більшого модуля знак мінус, тому ми повинні його дописати. Це і є результатом цього прикладу. Давайте розглянемо правило додавання чисел з однаковими знаками. Перше. Знайти модулі доданків. Друге. Додати модулі доданків. І перед отриманим числом поставити знак доданків. Знак у них однаковий. Давайте перевіримо. Знаходимо модулі, їх сумуємо, ставимо знак. У нас тут числа додатні, тому буде плюс, який ми можемо не писати. Інший приклад з від'ємними числами. Знаходимо модулі. Тут не важливо, який більший, який менший. Ми просто їх між собою додаємо Отриманий результат нам потрібно доповнити знаком. У кожного з цих доданків знак мінус, тому ми його переписуємо. А давайте додамо два числа, наприклад, ці. Дивимося, що у них знаки різні, тому нам потрібно знайти модулі і від більшого відняти менший. Але у нас числа, модулі чисел однакові, тому ми просто від одного числа віднімаємо друге. Можемо використати переставний закон, коли ми доданки переставляємо місцями. Тепер ми до мінус вісім додаємо вісім, знову ж модулі їх віднімаємо і отримуємо нуль. Два числа, які протилежні одне одному, при додаванні дорівнюють нулю. Це теж правило, яке треба запам'ятати. Закони додавання і властивості додавання діють незалежно від того, які саме раціональні числа ми додаємо – додатні чи від'ємні. Два раціональних числа. Їх треба додати одне до одного. Що ми наперше повинні подивитися? Які знаки у цих чисел? У першого числа мінус, у другого плюс. Ці числа з різними знаками, то ми використовуємо перше правило, правило додавання чисел з різними знаками. Знаходимо модулі чисел і одразу подивимось, який з цих модулів більший. Ну, звичайно, модуль цього числа більший, тому з нього ми віднімаємо модуль цього числа. Записуємо це, розкриваємо ці модулі, виконуємо розрахунок і ставимо знак більшого модуля. У більшого модуля знак плюс, тому ми можемо нічого не ставити, залишити це число таким. Наступний приклад. Дивимось на доданки. Доданки мають однаковий знак мінус, тому ми просто їх сумуємо, їх модулі. Ось так.
І в результат ми записуємо знак цих доданків. У цих доданків знак мінус, тому ми записуємо його сюди. Наступний приклад. Знову дивимось на доданки. У першого знак плюс, у другого знак мінус. Тому нам потрібно від більшого модуля відняти менший. Більший модуль буде це, тому що число сім більше, ніж шість. Записуємо, розгортаємо модулі. Отриманий результат записуємо зі знаком більшого модуля. Давайте виконаємо номер тисяча сто двадцять три. Нам потрібно заповнити таблицю. У нас є перший доданок, другий доданок. Треба розрахувати суму. Дивимось на ці доданки. Як бачите, вони всі мають різні знаки. Скорочуємо правило. Різні знаки – це віднімання. Віднімання від більшого модуля – менший модуль. сімдесят мінус десять буде шістдесят. І ставимо знак більшого модуля. Дивимось на наступну пару доданків. двадцять мінус тринадцять буде сім. Ставимо знак більшого модуля. Дивимось на цю пару. Число сорок два більше одинадцяти, тому сорок два мінус одинадцять буде тридцять один. Знак більшого модуля. Мінус дев'ять і шість. дев'ять більше ніж шість. Буде три. Знак більшого модуля мінус. Остання пара доданків. тридцять три. Це більше число, більший модуль. тридцять три мінус двадцять буде тринадцять. Знак більшого модуля плюс, який ми можемо не записувати. тисяча сто двадцять шість. Знову табличка, в якій треба порахувати суму. Але зверніть увагу, всі доданки мають однаковий знак. Однакові знаки додавання. Сумуємо ці два числа. десять плюс сімдесят буде вісімдесят. Їх спільний знак мінус, тому ставимо мінус вісімдесят.
двадцять плюс тринадцять – тридцять три зі знаком мінус. одинадцять плюс сорок два – п'ятдесят три. Знову зі знаком мінус. У нас всі від'ємні. дев'ять плюс шість – п'ятнадцять зі знаком мінус. двадцять плюс тридцять три – п'ятдесят три зі знаком мінус. Правила додавання раціональних чисел з однаковими знаками та з різними знаками треба вивчити на пам'ять. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!